Я Зикова Альона, здобувачка освіти третього курсу. Тема проекту – короткометражний фільм «Мотивація нескорених». На все життя вкарбувався в моїй пам'яті ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Початок війни. Це був прекрасний зимовий ранок, але коли я прийшла в заклад освіти, то побачила, що моїх одногрупників та друзів відправляють до їхніх батьків на Херсонщину, яку вже почав окуповувати агресор. Я бачила сльози, страх і біль в їхніх очах. Ніхто не знав, що робити, що буде далі. Я пережила жахливу ніч, коли в нашому місті було знищено відразу три навчальні заклади. В ту ніч всі прощалися зі своїми рідними. Було дуже страшно, але попри все я нікуди не поїхала. Я твердо вирішила, що це моя земля, і попри все я буду жити тут. Так само вирішили й мої батьки, мої друзі й викладачі. Мета проекту – розповісти про виклики війни, з якими стикаються педагоги закладу освіти та ми, здобувачі освіти, показати усьому світу, що навіть у найскладніших умовах війни учасники освітнього процесу продовжують виконувати свою місію, продемонструвати стійкість викладачів та їх відданість своїй справі, висловити вдячність та повагу педагогам, які не припиняють нести знання в жахливих реаліях війни, надихнути здобувачів освіти продовжувати навчання, незважаючи на труднощі, та показати, що освіта є ключем для післявоєнної відбудови нашої держави, показати незламність духу українського народу. Відеоролик «Мотивація нескорених» – це історія про незламність наших педагогів, які продовжують нести нам знання та дарувати надію на мирне майбутнє. Історія про здобувачів освіти, які, попри все, продовжують здобувати робітничі професії. У ролику ви побачите, як педагоги проводять онлайн-заняття під звуки сирен. Цей ролик є висвітленням нескорених духом українських освітян, які продовжують боротися за майбутнє нашої країни в найскладніших умовах. Їхня відданість своїй справі та віра в майбутнє України надихають та мотивують нас. Їхня мотивація – це потужна сила, яка допомагає Україні вистояти та перемагати ненаситного ворога. Педагоги об'єднуються, щоб підтримати одне одного та нас, своїх здобувачів освіти. Вони обмінюються досвідом, діляться онлайн-ресурсами, допомагають у вирішенні певних проблем. Вони створюють спільноту, в якій кожен відчуває себе частиною єдиного цілого. Сльози, біль, страх – це все ми переживаємо разом, але разом ми непереможні. Тому у цей тяжкий час ми не припиняємо активно навчатися і досягати високих результатів у міжнародних, всеукраїнських та регіональних STEM-проектах, астрономічних конкурсах та обласних олімпіадах.
Наші педагоги – це приклад мужності та відданості. Дякую за увагу!